Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, сімнадцята глава, з вісімнадцятого по двадцять шостий вірш. Одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: Отче, як Ти мене послав у світ, і я послав їх у світ. І за них я освячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Не за них же тільки благаю, але й за тих, хто вірує в мене за словом їхнім, щоб усі були єдині, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоб і вони в нас були єдине, щоб світ увірував в те, що Ти мене послав. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб були єдині, як і ми єдине, я в них і Ти в мені, щоби були вони звершені в єдине, і щоб пізнав світ, що Ти мене послав, і возлюбив їх, як мене возлюбив. Отче, ті, яких Ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили славу мою, яку Ти дав мені, тому що возлюбив мене раніше створення світу. Отче, праведний, світ Тебе не пізнав, я ж Тебе пізнав, і ці пізнали, що Ти мене послав. І я відкрив їм ім'я Твоє, і відкриваю, щоб любов, якою Ти возлюбив мене, в них була, і я в них. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.